Ми зараз покатаємось прямо всередині.
Рульове, навіть в Донфені таке саме, легеньке таке, да.
Да?
М Т З не потягне такою скоростю. Це я даю сто відсотків. О, кондиціонер включив.
Кондиціонер. Фух, та ви що, друзі? Просто прямо на мене піддуває, такий кайф.
Це ж тільки третя частина газу. І воно тягне.
Вон, тягне, а ми їдемо, ну, типу, активно. Тобто нам не треба півгодини їхати в один бік поля. Ну, гарно йде, гарно, впевнено. Зроблено як для людей. А музика є?
Де?
Ну, зручно зробили як на авто ще оцю штуку, що можна музику вімкнуть, вимкнуть. Я ж думаю, що з навіскою можна було.
Ні, виїду, чого? Другий мост включу і все. Мост включений. Ви ось що виїжджав, ось мої сліди.
Ага.
Іде нормально. Я зразу побоявся, тоді.